Гарний сьогодні день, сонячний. У нас у Полуботках кладуть дорогу. Треба розібратися, хто її фінансує, тому що сказали, що це робить обласна адміністрація. В час війни.
Цю дорогу ніхто не ремонтував до війни, тільки в ямки вкатувалися кошти. Після того, як по ній поїздили рашисти, це був просто квест. Чи доїде твоя машина ціла до іншого краю села, чи не доїде. Та в реальності для кожного з українців на сьогоднішній день
Набагато важливіше життя наших захисників, тому що, по правді кажучи, спілкуючись з ними, ну, достатньо часто, коли вони виходять на зв'язок з передової, вибачте, вони стоять з палками проти артилерії. І це реальність, яку ми всі спостерігаємо кожного дня. Я думаю, що досить мовчати, досить замовчувати те, що навіть на, в нашій Чернігівській області йде дуже колосальна відмивка коштів. Якщо в нашому місті Чернігові просто кошти скидаються зайві на комунальні підприємства, і таким чином вони скриваються, і на сьогоднішній день не вистачає доплатити вчителям загальноосвітніх шкіл їхні зарплатні, хоча до війни просто врізали людям, людям зарплату за те, що вони навчають наших діток, то в Чернігівській області, я думаю, що все набагато складніше. І досить уже красти стільки багато коштів. Потрібно докласти зусиль для того, щоб війна закінчилася вже зараз, не через десять років, а вже зараз. Тому що через десять років наші діти, яким зараз, наприклад, моїм десять-дванадцять років, підуть на цю ж війну. Тож потрібно задуматися нам, мамам, тому що наші діти нічим не захищені. І Ukraina, якщо не переможе найближчим часом, просто залишиться без людей. Дуже неприємним фактом є і те, що обласна адміністрація виділяє кошти на будування бліндажів. Ці бліндажі будуть будувати, я так думаю, знов Ю Т Б, це організація нашого е, мера, який зараз відсторонений від роботи, Атрошенка. І два роки вже будують ці бліндажі. Приїжджають будівельники і під лінієчку заливають бетон.
Це в той час, коли у наших військових не вистачає тих самих машин, тих самих дронів, а ми гроші закопуємо в землю, тому що комусь це вигідно. Чернігівщину звільнили без спеціальних бліндажів, без такої прям навороченої техніки, просто тому що люди сплотилися, передавали вчасно інформацію про розташування рашиків, вони тільки стали, а туди прилетіло. Ось так ми виграли тут, і вони зробили, ну, рашисти зробили жест доброї волі, тому що хвост їм тут підсмажили дуже добре. Сьогоднішня війна – це війна техніки, не людей, а саме техніки. І якщо цієї техніки не буде вистачати нашим хлопцям отам на передовій сьогодні, то тут наше життя не стане краще від нових бліндажів або нових доріг.